3 липня працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» у лікувально-оздоровчому комплексі «Сокіл», що у Галицькому районі. Насамперед фахівці служби з надзвичайних ситуацій нагадали дітям правила безпеки життєдіяльності, яких слід дотримуватися, особливо у період літніх канікул. Адже, як відомо, саме необережність та необачність людей дуже часто спровоковує пожежі із трагічними наслідками та значними матеріальними втратами. Відпочиваючим також розповіли про роботу рятувальників, показали пожежний автомобіль та спеціальне спорядження, за допомогою якого гасять пожежі чи загоряння, ліквідують наслідки дорожньо-транспортних пригод та інших надзвичайних ситуацій, які мають місце на території області. В рамках проведення громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» цікаву та змістовну профілактичну бесіду із дітьми провели працівники Галицької рятувально-водолазної служби. Вони нагадали учасникам акції правила безпечного поводження на берегах водойм, показали їм спеціальне спорядження, яке використовують водолази для надання допомоги людині, котра терпить лихо на воді, а це рятувальний круг та жилети, кінець Олександрова. Як зізнаються діти, такі заходи, що їх проводять працівники служби з надзвичайних ситуацій, є для них цікавими і у той же час корисними.
Мені найбільше запам'яталося так, як спасали, ну, що кидали коло в воду, одівали костюми хлопці, як водою тушили вогонь.
Я знаю, що якщо виникла пожежа, там багато диму, то треба взяти там, наприклад, звідки йде дим, треба накрити цупким матеріалом, так, щоб дим не розходився. А якщо вже нема такого, то треба лягти на підлогу і повзти до виходу.
Правила поведінки в лісі: не залишати вогонь. Потрібно, якщо ми йдемо з лісу, потрібно його, наприклад, водою затушити, щоб він весь ліс не загорівся.
А знаєш, куди телефонувати?
Так, на службу 101.
Вихованці лікувально-оздоровчого комплексу «Сокіл» також мали нагоду взяти участь у різноманітних тематичних конкурсах. Найактивнішим учасникам акції рятувальники вручили тематичні пам'ятки.
Ці акції проводяться постійно на кожному заїзді. Діти дуже активно це сприймають, і це дуже допомагає в виховному процесі. Діти малюють стінгазети, активно до того готуються.